Мої вітання в ефірі «Тема дня». Мене звати Світлана Пензова і поруч зі мною політолог Михайло Шабанов. Я рада бачити.
Вітаю.
Вітаю. Отже, перший саміт миру відбудеться вже за місяць, а саме 15-16 червня у Швейцарії. Наскільки знаковою є ця подія, наскільки знаковою вона може стати для України?
Можна сказати, що вона є такою об'ємною за кількістю учасників, тобто є запрошені щонайменше 160 делегацій від країн. Відповідно, перемовини зі Швейцарією йдуть фактично з січня місяця. Тобто і ця платформа, по суті, вона повинна стати таким хабом для комунікації по стратегічній допомозі Україні на сьогоднішній день. Звичайно, тут постає питання, наскільки представники глобального півдня, ті, які зберігають контакти з так званою Росією, зацікавлені в тому, щоб на цій платформі віднайти, скажімо так, точки спільні з нашими партнерами у сенсі миру, у сенсі потенційної допомоги. На сьогоднішній день багато меседжів, які, власне кажучи, вже, напевно, підігріваються під цю платформу. Зокрема, меседжі від так званої Росії щодо потенційних, скажімо так, перемовин, меседжі навіть від президента Чехії Павела відносно потенційних перемовин, знову ж таки, ну і неоднозначні заяви від пана Блінкена, наприклад. Тобто ми можемо сказати, що, напевно, ця платформа стане таким переломним моментом у сенсі, можливо, домовленості. Скоріше за все, це, звісно, буде стосуватися озброєнь, які нам потрібні на сьогоднішній день, але, можливо, і певних, скажімо так, кулуарних комунікацій щодо подальшої ситуації. Ми бачимо, що наразі спостерігається ескалація, наразі так звана Росія фактично здійснює певні наступальні дії, це Харківський напрямок, потенційно це Сумський напрямок, знову ж таки. Тобто ситуація складна. Вона прогнозувалася як складна першочергово, зокрема керівництвом української ГУР. Ось, але наразі вона також залишається складною. Скоріше за все, залишиться такою до червня місяця.
Угу. В червні буде саміт, тому...
Так, і в червні буде саміт, відповідно. А є дійсно така думка, що так звана Росія спробує цю ситуацію з харківським напрямком, скажімо так, потенційно обміняти на якісь переговорні, скажімо так, комунікаційні, скажімо так, площини, меседжі, ось, тобто такий шлях своєрідний, скажімо так, обміну, да, ситуаційно.
Якого саме обміну?
Ну, тобто певні, скажімо так, просування Харківщину, які здійснені, там трагічна доля, знову ж таки, на сьогоднішній день Вовчанська, і намагання щось, якісь для себе преференції, можливо, кулуарно через треті країни, обміняти на ось саме захоплені наразі території. Але, наскільки я розумію, положення Росії на цих територіях, воно є нестійким, тобто наші війська мужньо тримають оборону і просуваються, і в деяких районах зачищають від росіян цю територію. Тому, скоріш за все, у Росії не вийде створити певний обмінний, скажімо так, фонд до проведення цього саміту.
Ви говорите, що платформа має стати таким переломним, так, моментом у сенсі домовленостей. Все ж домовленості – це діалоги, так, це слова, так, а від слів до конкретних дій. Чи зможуть перейти? Якщо так, то хто? Які країни?
Ну, перш за все, дійсно, наразі Сполучені Штати продовжують тримати певну таку високу планку основного переговорника. Ось вони навіть визнали так званого президента Росії, да, диктатора Путіна, щоб мати, напевно, для себе певне таке переговорне вікно. Крім того, це, звичайно, Німеччина на сьогоднішній день, як основний, з одного боку, постачальник зброї до України, а з іншого боку, провідна європейська держава, також Франція. З іншого боку, ми бачимо, що між Францією, Німеччиною і Китаєм налагоджуються певні комунікаційні зв'язки, що також може певним чином означати, що Китай також готується зі свого боку для висування певних, ну, скажімо так, меседжей щодо перемовин потенційних. Тому що Китай до того він пропонував, скажімо так, дуже такі розпливчасті, як то кажуть, плани, такі розпливчасті плани щодо мирних, можливо, переговорів, навіть так званий мирний план від Китаю, він фактично був абсолютно, ну, не мав таких чітких позицій, які б ми потребували. Наразі ситуація, напевно, змінюється, особливо після приїзду Сі Цзіньпіня до Франції. Тобто зближення певне між Європою і Китаєм наразі воно відбувається. Щонайменш прокладаються містки, по яким можна вже, напевно, говорити на цих перемовинах Швейцарії, можливо, просування певних важливих стратегічних, скажімо так, завдань.
Угу. А яка мета Китаю, на ваш погляд?
Мета Китаю завжди полягає в просуванні своїх інтересів. Наразі Китай, з одного боку, він намагається зберегти гарні відносини зі Сполученими Штатами. Він не бажає конфлікту ні зі Штатами, ні, відповідно, з будь-якою європейською країною, тому що це важливий ринок. А з іншого боку, Китай певним чином може використовувати не прямо, але опосередковано Росію як певний таран міжнародної безпекової системи. Ось, тобто споглядати на те, як фактично наразі Росія фактично зруйнувала частину безпекової системи в світі, і ця система потребує перезавантаження. І Китай, звичайно, він хоче вийти на місце другого полюсу впливу в світі. Наразі він має величезний вплив на глобальний південь поряд з Індією.
Ось наращує військову потужність, тобто китайські авіаносці, китайські підводні дрони, знову ж таки, тобто китайська технологія загалом і космічна, і військова, і таке інше. Тобто Китай де-факто хоче зайняти друге, а можливо і перше місце в межах світового розподілу геополітичного впливу поряд зі Сполученими Штатами Америки. Але хоче ще зробити прагматичним шляхом, не шляхом якогось військового протистояння, скоріш за все. Тобто, як завжди казали, що єдиним союзником Китаю є Китай. Тобто навіть так звану Росію Китай розглядає як потенційний для себе ресурсний анклав, да, з якого можна отримати певну дешеву нафту, газ, ліс, знову ж таки, який вивозять до Китаю на сьогоднішній день з так званої Росії. Тобто він отримує ресурси загалом. А пропонує технології, можливо, не дуже передові, і це є проблемою, тому що ці технології дуже часто стають, ну, скажімо так, частинками військового спорядження, яке застосовують росіяни проти нас. І тому на сьогоднішній день європейцям головне – це відмовити Китай і китайські компанії, які абсолютно є підконтрольні, залежні від уряду все ж таки китайського, не постачати ці елементи, скажімо так, подвійного призначення для так званої Росії.
Угу. Ви попередили моє питання, так, а в чому інтерес Європи, так, у такому посиленні стосунків з Китаєм?
Ну, інтерес, він перш за все економічний, звісно. Тобто економічні відносини між Німеччиною, Китаєм, між Францією, Китаєм дуже важливі. З іншого боку, на сьогоднішній день європейські лідери бажають бути суб'єктом міжнародних відносин, тобто вони не бажають бути в тіні Сполучених Штатів Америки, тому вони вибудовують власну лінію комунікації зі Сходом, а на Сході центральним гравцем є на сьогоднішній день КНР. Тому якщо ви ці стосунки вибудовуєте, то ви їх будуєте з Китаєм, перш за все. Китаєм, який має вплив і на Африку, і на Латинську Америку, відповідно. З іншого боку, дійсно, європейські країни, вони зацікавлені, безумовно, в припиненні війни в Україні. І розглядають Китай як потенційно важливого перемовника в цьому процесі, перемовника, який може вплинути безпосередньо на Росію. Ось перемовника, який досі можна відзначити, що Сі Цзіньпін, він періодично зустрічається з так званим російським диктатором. Тобто це фактично є таким маркером певних відносин між Росією та Китаєм. Незважаючи на маргіналізацію терористичної держави Росії, все ж таки ця лінія комунікації, вона зберігається.
До наших внутрішніх питань і посилення мобілізації, так, в нашій державі, і знову ж таки в зв'язку з міжнародною ситуацією, як сприймають посилення мобілізації в Україні наші міжнародні, так, партнери, І що говорять у політологічному середовищі, на що наші внутрішні процеси можуть вплинути?
Ну, насправді вони вже впливають. Ми бачимо різність позицій країн Європи по тому, як вони або готові, власне кажучи, повертати наших військовозобов'язаних, або, наприклад, як Німеччина не готові до цього, тобто і пропонують якісь свої, власне кажучи, альтернативи. Тобто вже це є маркером відношення до мобілізації. Звичайно, європейські країни підтримують в більшості мобілізаційні процеси, тобто вони вважають їх системним кроком, необхідним кроком, і цифра, яку дуже часто озвучують, це, наприклад, 500 додатково тисяч людей, які повинні бути мобілізовані, тобто кожен десятий фактично. Тобто це впливає, звісно, на внутрішнє сприйняття процесів зі сторони українських громадян і, звісно, зі сторони наших європейських партнерів. Всі вони де-факто, і європейські партнери, і Сполучені Штати на сьогоднішній день виступають за цей процес, безумовно. Тут декілька моментів. По-перше, всі вони розглядають Україну як основний такий стримувальний компонент, як державу, яка є, по суті, такою фортецею для Європейського Союзу від російського вторгнення. За останній час посилились дійсно фінансування і постачання зброї від Іспанії, наприклад, від тих країн, які традиційно, не були в перших щаблях підтримки України. Тобто це також є дуже таким виразником помітним, насправді, за останній час.
Щодо питання міжнародної допомоги Україні, так, зокрема від Чехії і кількісних показників, так, на початку говорили про 800 тисяч, так, снарядів, потім 300. Зараз відомо, що дають 180 тисяч снарядів, і це буде у червні, так, пролонгуються ці процеси, так, що саме їх гальмує, на вашу думку?
Ну, гальмує, по-перше, узгодженість дій або відсутність узгодженості дій. Тобто Чехія дійсно висунула таку ініціативу, але під цю ініціативу потрібні кошти. Ось Чехія не є настільки фінансово, ну, скажімо, вона фінансово спроможна, але не настільки, щоб осилити весь цей пакет, відповідно, при всій своїй суб'єктності в регіоні. Тому потрібна підтримка, але не завжди, як ми бачимо, наші партнери, вони поспішають цією підтримкою. Є постачання, вони дійсно це елемент секретності, знову ж таки, але, скоріш за все, і буде гальмуватися, як, власне, гальмувався і гальмується свого часу процес постачання авіації до України, яка також пролонгувалася до червня вже, то й липня цього року. Тобто ці процеси, вони йдуть паралельно, напевно, гальмуються також тим, що і американська сторона пообіцяла досить такий потужний пакет, але з цим пакетом також виникають проблеми, оскільки, ну, поступово він надходить саме до України. Тобто треба жвавіше, як то кажуть, і президент наголошував неодноразово на цих моментах, зокрема і держсекретарю пану Блінкену.
Ну так, тому що війна відбувається так на наших територіях.
Так, війна постійно потребує зброї, снарядів і всього, чого потрібно, амуніції.
Тобто це постійний процес, і на сьогоднішній день українські волонтери або українське громадянське суспільство не можуть в повній мірі, ну, закрити ті прогалини, де потрібні, наприклад, снаряди, закрити їх дронами, знову ж таки. Вони роблять це, роблять кожного дня, кожного дня донатять, але все одно ситуація потребує державного, все ж таки, і в тому числі зовнішнього елементу допомоги.
Угу. Наскільки в цьому плані можемо розраховувати на таку віддалену країну, як Австралія?
Ну, насправді Австралія дійсно вона віддалена, перш за все, не тільки територіально, географічно, але і по основним, скажімо так, порядкам, по порядку денному від Європи. На сьогоднішній день Австралія йде в фаворі у взаємозв'язку дійсно традиційно з Великобританією, ось, ну і традиційно взагалі з англосаксонським світом. Ось, тобто вони створюють також свої помітні геополітичні трикутники. І я думаю, все ж таки, що допомога від Австралії, як і, наприклад, від Нової Зеландії, ось, вони будуть зростати, але ця допомога, вона до того, вона, власне кажучи, була нелетальною, власне кажучи, зброєю. Пізніше постачалися бронемашини, власне кажучи, до українського війська. Скоріше за все, буде наростати. Тут багато чого залежить насправді від позиції самої Великобританії. Тобто, якщо британський високопосадовець каже про можливості більшого постачання і завдання ударів британською зброєю, власне кажучи, по важливим об'єктам країни-терористки, то і Австралія може, власне кажучи, підтримати цю ініціативу, тому що це, ну, єдиний такий системний компонент на сьогоднішній день. Великобританія, Австралія, власне, Канада також і історично, і політично, скажімо так.
Угу. І повертаючись до того, <clears throat> з чого ми починали наш ефір, з того, що за місяць відбудеться саміт миру, хочеться почути і знати, ну, так, знову ж таки, на вашу думку, що саме мають прийняти на цьому саміті, аби досягти ось тієї мети, так, саміт миру, тобто досягнення всеосяжного, всеохопного, тривалого миру в Україні.
Ну, по-перше, це узгодженість дій між західними демократичними країнами і країнами глобального півдня, які в основному залишаються основними комунікаторами і основними, ну, скажімо так, країнами, які підтримують економічно, закупають російські ресурси і, виходить, що підтримують Росію економічно. Тобто перервати ці зв'язки, запропонувати якусь альтернативу, наразі це у нас одне з головних завдань, оскільки в глобальному світі все ж таки всі країни, вони так чи інакше взаємопов'язані, і зменшення зв'язків так званої Росії з глобальним півднем, це Індія, це Китай, Індонезія, власне кажучи, створить дійсно для цієї так званої країни великі економічні проблеми на сьогоднішній день, тому що санкції вони обходять саме таким шляхом. А крім того, я думаю, знову ж таки, це традиційні вже меседжі потрібні для України. Зброя, ось, тобто нарощування цього саме компоненту, в тому числі тих країн, які традиційно не дуже включалися в цей процес, європейські країни. Ну, зокрема, та сама Швейцарія, яка присутня в цьому процесі, але вона все ж таки...
Там же в них, здається, законодавчо, так? Не можна допомагати зброєю конкретно, так?
Так. Тобто вони займають такий нейтральний статус, завжди займали, в принципі, займають.
Угу. Угу.
Ось, але також їх певним чином, ну, те, що вони дозволили провадити такий захід в себе, це вже є показово, насправді, для Швейцарії, яка намагається зберігати як фінансовий центр, банківський центр, певний нейтралітет в цьому процесі.
Угу.
Тобто це показово.
Угу.
З іншого боку, наші традиційні партнери повинні на цьому саміті виступити єдиним фронтом. Наразі, на жаль, такого єдиного фронту немає. Тобто є позиція Британії, є позиція Сполучених Штатів, яка, ну, частково нам абсолютно імпонує, частково якісь речі нам не подобаються, наприклад. І є позиція Франції, Німеччини, які варіюють, власне кажучи, в своїх постачаннях, меседжах, ось, і від яких, зокрема від європейських країн, те основне, чого ми наразі чекаємо, це озброєння і авіація, перш за все, для того, щоб, можливо, переломити на певному етапі ситуацію на фронті. Тобто ті самі F-16, які обіцяє Данія, зокрема.
Я дуже вам вдячна за висловлені думки. Будемо мати надію, що, власне, саміт миру буде тим заходом, переломним моментом, яке все ж таки досягнуть миру в Україні. З нами був політолог Михайло Шабанов. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.